Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 31 березня, і ми проводимо розіграш наших призів, які ми анонсували 2 тижні тому. Головними призами у нас виступають друге місце 10 саджанців гісопу плюс чай з лікарських рослин. І за перше місце це 20 штук саджанців гісопу, 5 штук саджанців меліси і плюс ще саджанці шавлі. Ми хочемо подякувати нашому спонсору Віктору Миколайчуку, який нам предоставив ці корисні призи. Він реалізує лікарські та медоносні рослини, в нього їх можна придбати. Усі, хто не виграв. Контакти Віктора я залишу в описі під цим відео. Так, а ми проводимо розіграш, і в розіграш у нас тільки була одна людина, і, звичайно, вона і виграла цей у нас головний приз за перше місце. І це у нас людина, це Олександр, Препарати для бджільництва. Ми вітаємо Олександра, вітаємо з перемогою, вітаємо за те, що він участвував, за те, що він допомагає Збройним силам. Також хочу подякувати усім, хто допомагає Збройним силам України, навіть без нашої групи. А ми з Олександром зв'яжемось, передамо, звичайно, йому наші призи. От, ще раз усім дякую, дякую за підтримку. Участвуйте у наших наступних розіграшах. Усім дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.